Добрий день, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас зі звітом за недільку. Сказати, що там у мене великі просування, то ні, не можу, але вони є, і, звісно, мені кортить з вами поділитися. І, до речі, ще ж є стартик, теж хочу вам показати. Ну, то трішки пізніше. Зараз давайте по моїм процесикам. Ну, по-перше, мій набірчик від Luca S, домашні улюбленці, який мені дуже подобається. Давайте я вам покажу, що я вишила на цій недільки. Отакі результати. І вставлю фото, що було до, щоб ви мали змогу зрівняти. Вишивала я його всього-навсього один день і вишила 1706 хрестиків. Навіть 6 з хвостиком. 3% відшито, на зараз уже 8%. Ну, звісно, для цієї роботи один день в неділю тут зовсім мало, треба більше брати, але на зараз часу трошки не вистачає. Ну, може, часу і вистачає, не вистачає світла, як ви знаєте, вже не хочу за це багато балакати. Нічого страшного, все буде гаразд. Так, давайте подивимося. Вже вишито цей подаруночок. Я вам казала, що хочу ці подаруночки повишивати повністю, як ви бачите, по прев'юшечки. До мене під ялиночку в цьому році, мабуть, не дуже багато буде, а може і взагалі не буде. Ну, нічого, зато я вишию собі тут і будуть мені подаруночки на моїй гарній роботі. Як ви бачите, вже оцей подаруночок майже відшитий, тут бантик залишилося, дуже мені цікаво, буду його відшивати, покажу вам поближче. Оцей бантик буде цікаво вишиватися. Оцей вже зелений подаруночок майже-майже відшитий. Оцей зелений класний, подобається. Тут, бачите, ще сніжиночка на ньому, да, чи що воно? А, ні, то хвостик, хвостик від собачки. А чого я так думала, то сніжиночка? Ну, класні такі подаруночки. Оце мене чекає <laughs> на цій недільки. Подобається відшивати, вже такі проміжки великі відшиваються. Беру пасмочку, бачите, отут на диванчику, отут в подаруночках вже швиденько вишивається. Ну, 1700 це непогано. Звісно, є розкид. Ось, як ви бачите, оці бежеві, це килим. Оцей. Ну, я розуміла, коли я купляла цей набірчик, я розуміла, що килим буде з розкидами гарними, <laughs> бо, ну, а як його відобразити по-іншому? От як ви бачите, бежевий, то да, тут розкид величенький, ото я брала ниточку. І отут це подушки оці, теж такий розкид, бачите, є. А це, мабуть, уже трошки від собачки почалося. Світленький. Беж по бежу то не дуже вишивати, але вишиваю. <laughs> Бачите, це подушка така гарна буде.
Буду відшивати, подобається, взагалі мені дуже подобається. Хочеться, звісно, вже перейти до цієї ялиночки, там вже будуть і такі кольори класні, ниточка ота блискуча, яка не дуже легко вишивається, <laughs> але вона гарно виглядає. Годинник хочеться вишити, але думаю, що все ж таки, як я люблю, низ буду відшивати, потім вже перейду до верху. І я, бачите, запялила в раму так повністю, він от повністю як йде, то я думаю, може мені змотати, бо незручно. Я оце хвостик, ну, відрізаю позаду, кріплюся, і мені трошки незручно, бо рама дуже велика. Може, я її трошки підкручу, зроблю менше, щоб мені було трошки зручніше. Взагалі-то класнючий сюжет, одного дня на неділі на нього замало. Хотілося б пару днів, але, бачите, зараз в мене багатенько процесів, скільки в мене, раз, два, три, чотири, п'ять процесів на недільки, а часу не так багато. Ну, не знаю. Поки так відшиваю, наскільки хватає часу, вистачає, то і відшиваю. Що ще можна сказати? Ну, що тут казати? Відшиваю далі, <laughs> далі відшиваю, <laughs> то і все. Подобається, подобається, відшивається в дві ниточки, без ніяких блендів, не треба нічого там видумувати. Є бек, але до нього ще дуже далеко, то я з нього, звісно, зараз його відшивати не буду. Просто відшиваю в дві ниточки хрестиком і все. Отака робота чекає свого фінішу, коли вона там його дочекається, звісно, не в цьому році, <laughs> але ж дочекається. Ще раз хочу показати вам прев'юшечку. Чудовий набірчик, подобається. Я взагалі ще не бачила, щоб хтось відшивав його на Ютубі. Вже дуже цікаво, дівчата, давайте, купляйте вже і розпочинайте зі мною. Мені <laughs> дуже цікаво, як хто буде відшивати і ваші відгуки. От котедж мережки зараз відшивають, дівчата, мені дуже подобається переглядати і їхні емоції по цьому сюжету слухати, як їм відшивається. От давайте хтось починайте. <laughs> Дуже б хотілося почути ваші відгуки, як вам. Мені дуже подобається. От як на мене, це, ну, незвичайний сюжет. Як ви пам'ятаєте, я його купляла, ну, якщо дивилися в моїх покупочках, я казала, що я його купляю того, що тут багато тварин, а я обожнюю тварин, обожнюю. І взагалі купляла я його, бо тут червоний колір. І його багато, я дуже люблю відшивати червоним кольором. От я І на зараз, от скільки відшито, поки що мені все подобається. Я казала, що я, може, повідшиваю так червоне, мені вже набридне, але ні. Ну, я ще, звісно, не перейшла до цього кресла, цього пуфа, але зараз все подобається, вже й зелений колір, бачите, додається в мене. Багато вже кольорів в роботі, подобається, все гарно, все відшивається з великим задоволенням. Бачите, тінь, яка оце від подаруночках вже відшита, це вже повністю килим починається, це тут буде собачка, це подушка видніється. Ну, це вже я вам буду згодом показувати, буду відшивати отак половиночку. Ну, на цю недільку 100% буду шити далі оці подаруночки, які будуть, мені вважаються, дуже класно виглядати. Ну, все, по цьому набірчику я вам все розповіла. Давайте перейдемо далі по моїм просуванням. Далі мій набірчик повернення додому від кольорової. Бачите, вже прев'юшечки не вистачає для того, щоб все, що я вишила, убрати. Оце вже в мене вишито на цій недільки. Вставлю вам, звісно, фото, щоб ви зрівняли, що було відшито. Давайте скажу, я його відшивала 2 дні, це 20-24 грудня, і відшито було за 2 дні 2140 хрестиків, то вже в роботі 60%, більше половинки, 13% відшито. Дуже цьому радію, це вже взагалі класнючо. Більше половини відшито, відшивається дуже легко, от найлегша робота на зараз, тут 14-та аїда, бачите, вже майже поле відшито в мене, поля оці, ну оце зараз десь отак, трошки ще поля, потім оце вже зелень піде, і оце небо вже напівхрестом буде відшиватися. І, ну, як ви бачите, звісно, прев'ю більш таке насичені кольори, він приглушений, але в житті це вам на камеру він такий. Ну, зараз, от, якщо поставити білий лист, бачите, десь от такий, як зараз вам передається. Бо так він більш темненький, а так, як на мене, трошки схожий. А ну, давайте, може, поближче покажу. Ну, десь отакі кольори йдуть. Ну, зараз сфокусується, щось в мене не хоче із-за білого папіру фокусуватися камера, да? Давайте оберу, бо ниє, камера не хоче. Ну, взагалі-то класний такий сюжетик, відшивається дуже легко, подобається, і це ж відшивається на бажання, як ви пам'ятаєте, дуже хочеться додому, і я вже відшиваю повернення додому. Відправляла я дівчаткам в телеграмі схему цього наборчику в пасазі. Маю надію, що ще хтось відшиє і буде цікаво подивитися їх враження, почути, якщо блогери, чи побачити взагалі хто як відшив, бо я десь бачила одне відео, дівчинка вишивала, і все. Небагато відшивають, хоча, як на мене, дуже класний набір. Відшивається легко, 14-та аїда. Вишиваю я взагалі, беру одну пасмочку і погнала, тут, бачите, лініями такими відшивається, але на цій недільки вже, бачите, і на той вже я почала, не пам'ятаю, вже такі є, бачите, невеличкі участки, вже відрізаю ниточку, тут, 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 кріплюся, вже такий прям серйозний сюжет, а то було ж, знаєте, беру нитку і погнала, погнала, поки повністю пасмочку не відшила, не заспокоїлася. Тут уже трошки кріплюся, і вже навіть мені органайзер для голочок знадобився. Я вже, ну, мабуть, кольорів 5 так точно вийшло. Це помаранчевий, десь якийсь бежевий, темний, світліший, вже повиходили з роботи, то це взагалі, коли вже знаєш, що якийсь колір все вийшов, це вже відчуття фінішу, що пахне фінішом, <laughs> що трошки ще і буде фініш. Вже хочеться відшити оце небо, подивитися, як оці кольори будуть виглядати. Мені цікаво зелененького, бо це ж, бачите, тут більш таких однакових кольорах, і вже хочеться подобавляти якісь кольори такі більш яскравіші. Але відшивається взагалі класно. От, як на мене, це найпростіша така, як для мене, як відпочивалочка. Він не важко відшивається, класно, мені подобається. Ну, отака краса виходить, буду відшивати далі, не знаю, скільки на цій недільки відішью, але буду 100% хоч один день його відшивати. 60% то класно. Звісно, на цю неділю ще фініша по ньому не буде, бо я ж розумію, що ще багато. Але, може, на слідучу недільку вже фінішну з ним. Ну, не знаю, ниточки гарні, не рвуться взагалі, ну, дуже подобається, тільки не подобається, я вже казала, паперова схема. Ну, в мене є сага і дуже гарно все шиється, швидко, класно, подобається. Давайте далі. А далі, як ви пам'ятаєте, нещодавно я розпочала вишивати отакі різдвяні традиції від Dimensions, класний сюжет. Думала, буде відшиватися швидко, але ні, немає часу взагалі на нього. Я, знаєте, я його відшивала один день, зараз покажу вам. Оце все, що вишито. Ставлю вам фото, що було до. Ну, коротше, ну так собі. <laughs> Знаєте скільки? 304 хрестики я тільки відшила. Ну, то 2%, на зараз 4% відшито. 304 хрестиків.
На увагу, 2%. Ну, все ясно, це з переводу саги на півхрест в хрест. То ясно, що він буде відшиватися швидко, але, на жаль, якраз я його тільки почала відшивати, це був вечір після роботи, і відключили світло, вже до 10 вечора не було, і я вже не відшивала його. Але буду відшивати, він подобається. Я не можу сказати, що 300 хрестиків я відшила, того, що він мені чогось не подобається. Він мені подобається, все гарно, все класно, все буде відшиватися. Зараз, мабуть, не дуже цікаво ще <laughs> він виглядає. Ну, покажу поближче. Це білий колір. Тут уже, бачите, напівхрест відшитий. Вже хрестики, це оці сані будуть відшити, на які ялиночка лежить. Ну, мабуть, так не дуже зараз цікаво. Давайте ліпше я вам з прев'юшечки покажу. Оце відшити оці вже, бачите, сані. Ось це хрестик відшивається. А це все напівхрест відшивається. От отак. Оце, я так розумію, оці сліди, да? Які діти йдуть і собачка. Оце вони отак от відшиваються. <laughs> Що мені ще сказати по цьому сюжету? Ну, поки що, як ви бачите, ну, нема що там казати, не хочу на нього багато часу витрачати на зараз, але хочу на нього багато часу витратити в відшиві. На цю недільки я, звісно, буду дуже старатися, але не знаю, ну як вийде. Не хочу обіцяти, бо то таке, я дуже люблю, якщо я пообіцяла, щоб все вийшло. Це не від мене залежить. Ну, як ви бачите, він класнючий. Дуже класний сюжетик. Поки що нема що сказати. Давайте ліпше далі. Далі у мене котедж «Загадай бажання» від мережки. Як ви пам'ятаєте, це мій найулюбленіший на зараз сюжетик. Я його відшивала 22-23 грудня і всього-навсього 1110 за 2 дні, це 3%. Мало, мало того, що, я ж кажу, на цій неділі в нас взагалі не балували світлом. От, ну, не було мені можливості, я під фонар, оцей ліхтарик не можу його відшивати. На жаль, тут темні кольори, мені зовсім не видно, хоча 16-та Аїда, ну не можу, от не виходить в мене на ньому так вишивати. Ну, 3% відшила. От бачите, я один день там взагалі щось там 300 хрестиків, вже думаю, ну все, завтра я 100% його буду відшивати. Я навіть думала, що вчора, 25-го, вчора ж було Різдво, я вас всіх вітаю, дівчат, але я не вишивала.
Ну, по-перше, це свято, а по-друге, я приїхала з роботи, світла не було знову до 10 вечора, ну там до пів десятого вечора. То давайте все ж таки я вставлю вам фото, бо я щось там розболталася, вставлю вам фото по цьому сюжетику, що було до. Все рівно щось відшилося. Квіти вже позашивалися, отут проміжки, бачите, були, повністю сюди я пішла, і двері. Оці сині двері. Як я їх хотіла відшити. Вони ще не повністю, але ж, ну це краса. От я так хотіла до них вже дійти, я дійшла, бачите, мрія моя збулася, <laughs> маленька. Оцей колір синій, він є отут в квіточках і отут. Тут буде взагалі багато. А зараз в мене прев'юшечка рядом. Оце, бачите, покажу вам. Оце двері, і оце ці квіти, і отут їх, бачите, багато-багато буде. Ну, в мене вже не вистачило ниточки, я тільки отак от відшила. А то воно буде повністю отут, оце з цим синім кольором відшиватись. Відшивається він легко, як ви бачите, зараз дуже гарно видно розкид хрестиків. Дуже гарно видно, приближу вам. Розкид величезний, але він не важко відшивається. Дівчатка теж, хто відшиває його, кажуть, що розкид є, але відшивається він не важко, той розкид. Бо все ж по сазі ми вишиваємо, він класно шиється. Ой, ну що за це? Це взагалі моя мрія його завершити. От мені вважається, що його я все ж таки, хоч і зараз такі умови, але хочу і оформляти. Він чудовий. Зараз уже відшито 46%, ну майже половинка. Я розумію, що 4% залишилося до 50%, це ще не буде ця половинка навіть відшита. То я думаю, на цю недільку половину я його вже відішью. Він чудовий. От я не знаю, як я на нього натрапила, і я дуже рада, що я його відшиваю. Подобається надзвичайно, ну, прям з великим, з великим задоволенням його відшиваю. Дуже-дуже мені подобається. Як ви бачите, тут у мене мішка такий український медведик з голонькою. Показувала, не пам'ятаю. Нічого не міняла я. Ну, отака класнюча. Це будуть квіточки далі, багато-багато квітів. Ну, і потім уже, як я відішью половиночку, вже буду на другу половиночку переходити. Ото так і відшиваю. Ну, там ниточка залишається, ви знаєте, то я там уже дах відшиваю. Але ну, він класнючий. Дівчата класнючі, рекомендую. <laughs> Не реклама. <laughs> Так, ну все, буду відшивати далі. Ну що тут, 1100 хрестиків.
Класно, все подобається, але мало, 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 мало на цю недільки небагацько. Ну, під кінець года, я вам скажу завжди так, то починається трошки більше, таке, у нас і роботи трошки більше, і по хаті, ну, взагалі, то вишивка в кінці года трошки-трошки менше відчувається. Але подивимося, що буде. Мені саме цікаве, що там я на цю недільки відішью. Так, далі. Далі мій фініш з іграшками, мабуть, я вам вже надоїла з ними. Якщо ви дивитесь всі мої відео, то я вже їх показувала неодноразово. Але ж все рівно в цьому звіті хочу показати, що вони вже фінішували в мене, мої гарнюнічки, мої отакі українські, гарні такі іграшки на ялиночку. І ще один фініш теж я показувала. Це залишилось тільки прев'юшечка оцього наборчику, це сузір'я єдинорога, такий брелочок. На жаль, я протупила, не зробила фото роботи. Я його вже подарувала і не маю змоги зараз вам навіть ставити фото. Ну, щось я протупила. Але в мене є відео про нього, я вже показувала, що я його відшила. Класнючий такий він вийшов, дуже гарна якість там матеріалів. Мені сподобалося і в роботі, як він відшивається. Я його відшивала 2 дні, дівчат. Там 1500 хрестиків з беком. Він відшивається не так легко, як здається, але все ж таки він у мене є. То в мене таких два фініша. Не буду багато про них показувати, бо вже показувала відео, розказувала, але так вставлю, щоб ви розуміли, що все рівно я ж все щось робила на цю неділю. І зараз давайте перейдемо до мого стартику. І мій стартик, бісерний процес, як ви знаєте, робила я голосування на цей процесик. 4 роботи я викладала. І проголосували найбільше за цю мапу України. До речі, я кажу на неї карта. Знаю, що може і правильно казати мапа, я це знаю, але у нас в родині ми кажемо карта, і я гуглила, то, як на мене, то там <laughs> написано, що можна і так, і так казати, то давайте я буду казати так, мені так зручніше. Що я можу сказати? Це бісерний процес. Бісер я вже показувала, теж не буду вже багато про нього казати, бо я ж його вже презентувала. І органайзер, який я взяла до роботи, ну тут, мабуть, дівчат, от я не знаю, тут я навіть не думала і хвилинки, який взяти органайзер. Ну, звісно, цей. <laughs> Ну, який ще я можу взяти органайзер для цієї роботи? 8 кольорів, тут 15, як я пам'ятаю, чи ні, чи 11? 11, да? 11 кольорів, ну, в роботі 8.
Як ви бачите, другого органайзера на цю роботу можна було і не шукати, і не думати. Він класно так, бачите, класнюче так виглядає, прям взагалі, як мати і дитинка. <laughs> Що я вже трошки, о, якась ниточка у мене другого процесу. Трошки я вже його розпочала. Відшила я отут внизу, ну це я розумію Крим, бо розпочала я з нього, бо Крим це наш, бачите, і <laughs> я його вже відшила. І отут розочку відшила, трояндочку. Взагалі-то, якщо порахувати всі трояндочки, то я вам скажу, це робота не по областям нашим, бо тут замало їх, як ви розумієте. Я буду, коли буду показувати, не буду казати, що то там Дніпропетровська область чи Харківська. Буду просто відшивати і вам показувати, бо якщо ділити, то не є правильно, як ви бачите, трошки тут по-іншому. Просто буду вам показувати, як виходять квіточки, як воно виглядає. Квітуча Україна моя. Ну, дуже-дуже гарний підбір, класний. Я покажу вам поближче. Отака гарна трояндочка вийшла. Я взагалі, коли побачила, думаю, ну я б помаранчевий взяла б яскравіше. А потім, як відшила, то ні. От дівчата, які підбирають цей бісер, ну, класно підібрано. Він такий, бачите, є таке слово блискуче, спокійний. От такий, він може і блискучий трошки бісер, але спокійний. Ну, гарне, бачите, я щось жовтеньких розпочала, вже цікаво мені і голубенькі відшити. Тут взагалі всі однакові майже трояндочки, а оця трошки по-іншому. Вона така більш як ромашка, бачите, я щось пішла її відшивати. Хотіла голубенькі вже, але ні, щось вирішила, що мені оцю буде цікаво. Вже оці дві в мене відшиті, і оце одну я відшиваю. Взагалі, коли вишивала оце ж і думала собі, Крим наш, думаю, може ще якусь там область пришити сюди, якщо вони так ведуть себе. А потім так, знаєте, подивилася, порахувала, та ні, кажу, то не по областям, то просто так в роздріб квіточки накидані. Ну, оце, дівчатка, мій стартик, і буду його відшивати, подобається, і взагалі-то я його відшивала, ото як світла не було, під фонарик мені нормально його відшивати. Класно тут, я покажу вам, бачите, дуже гарно видно кольори, навіть жовтий жовтим, але темніше, світліше, навіть під ліхтарик все видно.
І голубенький теж навіть ліпше видно, аніж жовтий. То я можу 100%, коли немає світла, його відшивати. То мені вже кортілося розпочати щось бісером, бо хрестиком без світла я не можу відшивати. Все, дівчатка, невеличкі такі просування, але вони є. Хотілося з вами поділитися. Вам велике дякую. Ставте мені вподобаєчку, якщо вам не важко. І якщо не важко, пишіть коменти. Звісно, ви ж знаєте, що я дуже люблю зворотній зв'язок. Я взагалі швидко відповідаю, бо мені подобається з вами балакати, розповідати там щось, якщо ви питаєте. Велике вам дякую, всіх дуже люблю, всіх цілую. І побігла я, мабуть, трошки повишиваю, поки є світло. <laughs> Бувайте!